Військовий інститут телекомунікацій та інформатизації – один з найкращих вищих учбових закладів України. Віддані своїй справі педагоги виховують справжніх патріотів, сучасних кібервоїнів, мужніх захисників своєї вітчизни. Історія вишу є той фундамент, на якому височить успішне сьогодення Військового інституту зв'язку. З метою збереження його славної історії було створено музей.
Історія нашого навчального закладу бере початок з давніх часів. Побудований наш навчальний заклад в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. Називався він Військова школа кантоністів. Кантоністів в перекладі з латині означає військовозобов'язаний. Після школи кантоністів було створено юнкерське піхотне училище. Трошки пізніше воно було переіменоване у Юнкерське піхотне військове училище. В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році училище носило ім'я Константинівське. В Україні була проголошена Українська Народна Республіка, було створено першу військову школу імені Богдана Хмельницького. І саме ці студенти і брали участь в боях під Крутами. Радянська влада прийшла на територію України, були організовані інженерні курси. І тільки уже в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році було військове училище створено. Почалася війна. Наші курсанти з героїзмом обороняли місто Київ. Перші їхні такі бойові заслуги були це те, що вони виїжджали на захват диверсійних груп фашистських, які викидалися поблизу Києва. У серпні місяці училище повністю було евакуовано до Красноярську і повернулося тільки в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Будівлі були зруйновані і відбудовані курсантами та офіцерами нашого навчального закладу. За період війни з наших стін вийшло шість героїв Радянського Союзу. От так хочеться згадати нашого Костікова, який брав участь у розробці «Катюші», підполковник Проценко, який отримав Героя Радянського Союзу при визволенні міста Києва і форсуванні Дніпра. Дуже багато наших випускників, які брали участь у визволенні нашої рідної землі і не тільки всієї України, але і Європи.
Післявоєнний час училище навчальне, як навчальний заклад, дуже набрало великого розмаху, розбудови. Критерії для вступу до навчального закладу були дуже високі. Це починаючи навіть з росту. Ріст не мав бути менше, ніж метр сімдесят два. О, звичайно, підтягнуті повинні бути, фізично розвинуті, щоб мали дуже базу навчальну, гарну, ну і, звичайно, любили свою батьківщину. За час незалежної України наш навчальний заклад декілька разів міняв назву. Дуже велику увагу Міністерство оборони, уряд країни приділив увагу і своєю постановою зробив нас окремою навчальною одиницею ВІТІ. І на сьогодні ми готуємо кадри зв'язківці, без яких не можна обійтися як на фронті, так і в цивільному житті.
Музей навчального закладу було засновано в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році.
Треба віддати велику шану і повагу, на жаль, покійному полковнику запасу Усику Петру Андрійовичу, от який заснував музей. Все, що тут зібрано, це зібрано руками курсантів і офіцерів нашого навчального закладу. Мета нашого музею – зберігати традицію і історію нашого навчального закладу, оскільки він у нас один із найдавніших на території України і в місті Києві.
Серед випускників вишу кілька десятків золотих медалістів, герої АТО. Військовий інститут телекомунікацій та інформатизації – це справжня кузня військових кадрів воїнів-зв'язківців, які високо несуть честь офіцера, захисника України.
Я сам родом із Крима. Мої батьки військові, які вийшли в дві тисячі чотирнадцятому році під час анексії Криму. Цей вищий навчальний заклад я, я вибрав не, не випадково.
Е, Саме в цьому навчальному закладі готують фахівців в області зв'язку та телекомунікацій, тому що, як кажуть, без зв'язку немає перемоги. В цьому вищому навчальному закладі дуже велика матеріальна навчальна база, дуже хороші фахівці. Під час занять ми навчаємося на сучасній техніці зв'язку е, провідних компаній Harris, Motorola е, та системи супутникового зв'язку Two-Way. У нас є стрільби, е, культурна виховна робота. Ми відвідуємо різні вистави, е, басейн. Під час навчання за свої п'ять років я придбав надійних товаришів. Я завжди в них впевнений, тому що в будь-який момент я можу до них звернутися за допомогою і знаю, що вони мені не откажуть. Е, Разом з ними ми пройшли дуже багато. Це і К М Б, і польові виходи, і і навчальна практика. Дуже було багато різних моментів і, і труднощів, які ми подолали разом. Я вважаю, що у військовому інституті телекомунікацій та інформатизації виховують справжніх чоловіків, здатних захищати свою країну, та готують офіцерів, здатних ре- реагувати на виклики двадцять першого століття.
Я поступила сюди, тому що I T спеціальність – це зараз дуже актуально і в подальшому буде все розвиватися більше і більше. Я відмінниця у навчанні, я завдячую цьому своїм педагогам.
Навчання в даному інституті в першу чергу надає професію. По випуску ми е, обов'язково маємо е, місце для роботи, ми будемо е, мати стаж, також досвід незамінний служби у військах. За спеціальностями, звісно, не можна оминути таку дисципліну, як телекомунікаційні інформаційні мережі, адже вона дуже важлива і вона є основою для всієї нашої спеціальності. В ній складені, ну, в ній коротко складені відомості майже всього, що нам знадобиться в подальшій службі та працевлаштуванні.
Товариші курсанти, ми з вами знаходимося на кафедрі військово-гуманітарних дисциплін. Призначенням кафедри є провадження освітньої, наукової та методичної роботи у галузі гуманітарних та соціально-економічних дисциплін. Підготовка професійного кваліфікованого зв'язківця – це тільки півсправи. Не менш важливим питанням є набуття курсантами етичних, моральних та психологічних якостей, які необхідні їм для виконання завдань за призначенням. Сучасний офіцер-зв'язківець повинен володіти системою знань та вмінь, які допоможуть йому підтримувати на належному рівні не тільки свій морально-психологічний стан, але і стан довіреного йому підрозділу. Обов'язково бути лідером і патріотом своєї держави. Досягнення даних завдань саме і відбувається при вивченні дисциплін, таких як історія України та української культури, української мови за професійним спрямуванням, філософії, також на заняттях з військової педагогіки та психології та морально-психологічного забезпечення підготовки та застосування Збройних сил України.
Ретельно підібраний, гарно розроблений комплекс знань сприяє формуванню всебічно розвинених гармонійних особистостей. Окрім технічних дисциплін, гуманітарні займають достойне місце в загальній системі знань майбутніх офіцерів.
Основні складові психологічного забезпечення. Значить, перед початком проходження військової служби кожен військовослужбовець проходить що?
Психологічна підготовка.
Психологічне обстеження.
Обстеження.
Да?
Діагностика.
Наступним елементом психологічного забезпечення що є?
Психологічна підготовка.
Психологічна підготовка. Підніміться тоді і доповідайте. Да?
Согласен.
Так, наступною складовою психологічного забезпечення що є?
Психологічна підготовка, психологічне супроводження.
Психологічне супроводження. Так?
Так. І остання психологічна реабілітація.
Так, далі. Психологічна реабілітація, і перед цим ми ще забули психологічне проєктування.
Проєктування.
Так?
Окрім гарного оволодіння рідною мовою, вивчення англійської мови є важливою необхідністю в координатах сучасного світу.
Звичайно, англійська мова відіграє досить важливу роль. У нас проводяться цікаві заняття. Це єдиний предмет, який ми вивчаємо з першого по п'ятий курс щорічно. В нас і заліки, і екзамени з даної дисципліни. Також є можливість здати на ес ем ер по випуску і отримати перший певний рівень знання англійської мови. Вивчається мова по напрямках і загально розвиваюча лексика, і спеціалізована військова, і по напрямкам підготовки.
Group attention. Shana. Comrade teacher, study section one hundred sixty-one is ready for the English lesson. In group uh, fifteen, two are on duty, four in sickness. Uh, all others are present. Cadet Brizgalov is reporting.
Thanks so much. Good morning, cadets.
Good morning, comrade teacher.
Sit down, please.
It is sit down.
Is everybody ready for today's lesson? Please open your books and I look at your notes. Please show me your notes. Okay. Thank you so much. Good. Do you have any questions? No questions?
Yeah, I had, but I told it.
Okay. How are you today? Do you have free time? Do you have your self-study?
What do you do in your self-study?
Can I ask?
Yes, of course.
Can you, can you please go? Yeah, two days ago we had uh, self-preparation and we've done all the whole task.
Okay, what topic do you prepare for today?
Uh, survival and uh, my favorite food. Yeah.
Very good. What topic is closer for you? What topic would you like to report?
In my opinion, survival was more closer, more closer than the my yeah closer was closer than the topic about food.
Sorry, closer. Closer than others. Others.
Yes.
Okay.
Кафедра іноземних мов є загальноінститутською кафедрою, і наші головні цілі – занурити курсантів у мовне середовище. За рахунок цього ми використовуємо різні методичні підбірки, а також використовуємо свої знання, методичні та педагогічні. Цілі кафедри закладені у мовному партнерстві з НАТО, це Джей дванадцять два нуль, де цілком очевидно, що курсанти по завершенню інституту повинні володіти на рівні ес ем ер два. Кафедра робить усе можливе завдяки керівництву, аби розширювати свої функції, а також збагачуємо кафедру технічно. Це включає в себе лінгафонний кабінет. За допомогою хай-теку курсанти краще будуть засвоювати вимову, а також засвоювати різні граматичні та лексичні завдання. І потім показати себе з кращої сторони із нашими міжнародними партнерами.
Саме спорт гартує характер, тому максимум уваги фізичному вихованню курсантів, їхнім спортивним досягненням і перемогам.
Два. Три. Пригнули. Круг. Гом. Ліворуч. Ліво в колону по одному. В півзала. Крока. Руш. Раз, два, три. Раз, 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 два, три. Наліво по три. Інтервал дистанція. Два кроки. Руш. Інтервал дистанція. Дивись на плечі. Стій. Стрибко. Принять. Право. Очі. На. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Рука левая. Три, четыре. Право. Левую сторону. Очі. На. Раз, два, три, четыре. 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 Раз, Два, три, стій. Вільна, наступна вправа. Раз, два, три, чотири.
У нас проходять постійно змагання між факультетами. І я в цьому інституті покращила свою е, фізичну е, форму. Е, кожен день намагаюся займатися спортом, бігаємо, ходимо в тренажерний зал.
Після виконання всіх обов'язкових елементів розпорядку дня в нас також є можливість займатися дозвіллям. Ми можемо проводити час, як нам забажається. В цей період ми і читаємо книги, і переглядаємо кінофільми, також можемо займатися своїми дівчачими справами, там, зачіски робити, манікюри і так далі. Тому подібне. Для цього всього також нас вистачає, ну, досталь часу є. На, на всіх курсах, на всіх факультетах. Так, загальна кількість шістдесят, приблизно шістдесят дівчаток.
Є вільний час і для своїх потреб ми влаштовуємо концерти.
Что видят люди сегодня, глядя на небо? Надежду. Завтра будет лучше, чем вчера. Те, чьи тела в себе поглотила планета, добились. Вместо шума пушек тишина. Наша жизнь никогда не дает испытаний, что нам не по силам. Докажи, мне сказала она, призывая бороться на фронт. Мой двор полон детства, я не видел настолько красивой ту дорогу до дома, где каждый объект меня ласково греет добром. Одинок, наблюдая кино из пейзажей в окне паровоза, натюрморт на ладони мечты, словно лист раскрасила осень. Я бы мог постоянно скрываться от взглядов, бежать от вопросов, но я понимаю, что я отвечаю за тех, кто в обиде не бросит. Для побега от мыслей я использую блокнот.
Я пишу маме письма, мечтая вечером поздно. У мамы, прощаясь, в руке колебался ситцевый платок, что когда я уехал, молча впитывал слез.
А туман білим полем, а біда чорним морем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, що вернув їй сина додому живого, що вернув їй сина додому живого. Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на войну тебе визволяти. А як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена.
Вернулся домой, потому что герой вернулся домой живой. Это тишина и солнце свет. Вдруг сказали, смерти больше нет. Просто солнце свет и тишина. Вдруг сказали, кончилась война.
Тут навчатися захотіла, тому що мені подобається військова справа, е, військові люди. Я військовослужбовець служби за контрактом. Мені сподобалося служити, захотіла бути офіцером. Мені здається, що це поважна така професія – захищати батьківщину.
Чому я вибрала цю спеціальність? Напевно, це все взаємопов'язано з ситуацією, яка зараз в країні. Це тотально вплинуло на мій вибір. Багато хто з оточуючих зараз знаходиться саме на передовій лінії, і я одна в сім'ї, я вирішила, якщо не я, ну, якщо хто, хто, якщо не я. І тому я вирішила піти сюди. На даний момент подобаються дисципліни – це С З В П, тобто стрілецька зброя, військова підготовка. А згадуючи курс молодого бійця, який ми проходили, то там найбільше мені подобались саме практичні заняття, як нас навчали правильно виживати, можна так сказати, захоплювати будівлі, інші споруди, а також як захистити себе і свого товариша.
Е, Вирішив об'єднати свою професію, стати і військовим, і працювати з технікою. Е, В минулому займався ремонтом мобільних телефонів і е, зв'язком зв'язаний був. От, вирішив стати зв'язківцем. От, е, даний навчальний заклад е, м, виховує гарних патріотів своєї країни. Е, Хороша матеріальна база, хороші викладачі, е, фізичне виховання на високому рівні, е, кафедра тактики дає гарні знання. Е, От, е, відпрацьовуємо практичні заняття, е, стрільби.
По степах, долах і горах лісистих, по полях рідної матінки землі. Ми, військові і зв'язківці, разом, брат, багато верст пройшли, і коли землю холоди скували, а над наметом билися вітри, завжди зв'язківці розгортали всі пункти управління та зв'язки. Зв'язок – це серце управління, зв'язківець, це зброя у бою, зв'язок – це успіх сьогодення, зв'язківець не соромить честь свою.
Коли завдання виконати треба, черговий по вузлу віддасть наказ. Наступна зміна заступає, а наші рідні думають про нас. І коли доля важкою стається, як батьки й діди йдем ми до кінця, їх ратний подвиг не минеться, а наша пам'ять гріє нам серця.
Військовий інститут телекомунікацій та інформатизації пишається своїми добре загартованими, дисциплінованими, високоосвіченими випускниками, військовими зв'язківцями, що повсякчас стоять на варті миру, людяності і справедливості і по праву є славою та гордістю України.
На марші батальйон Військового інституту телекомунікацій та інформатизації, який готує фахівців зв'язку для Збройних сил та інших військових формувань України. Випускники інституту надійно забезпечують бойове управління військами в зоні проведення АТО. Колону очолює начальник інституту полковник Євген Степаненко.